Тетяна, яке слово характеризує цей рік війни для вас?
Для мене цей рік асоціюється зі словами єдність та незламність. Ми, українці, вистояли, мабуть, самі важкі перші дні і тижні масштабного наступу, не зламавшись ні духом, ні фізично. Ми витримали натиск завдяки єдності народу. Звісно, що ще рано говорити про перемогу, але ми всі віримо в неї. Перемога за нами, бо Бог і правда з нами.
Це повідомлення. Я б хотіла, щоб ви його зачитали зараз.
Команда, я с мужем вернулись в Киев. Всем в помощь. Будем у нас на пищеблоке через минут двадцать. У нас небольшая легковая машина, но что-то развозить муж сможет. Ну, на той момент було проблема з водіями. Чому? Ну, двадцять п'ятого лютого ми прийняли рішення з чоловіком вивезти дітей в безпечне місце. Ну, це було в пріоритеті і було всім страшно. Пробувши десь днів п'ять в тиші, але знаходячись в чатах групи роботи, бачачи, як все складно происходить, мене були такі сумління, що я залишила своїх дівчат на призволяще, а сама сижу, відсиджуюсь в тиші. Ну, десь два дні я вмовляла чоловіка, щоб він мене відвіз назад в Київ на роботу, і прийняли таке рішення повернутися. Просто сидіти і читати новини і нічого не робити. Бездіяльність мене тоді просто вбивала. І, якби, і совість перед дівчатами, що я їх залишила. Ті, які не змогли виїхати.
Як ваші дівчата, ваші кухарі, кухонні працівники справлялись тоді оці п'ять днів, не знаючи, що ви приймете таке рішення?
Була старша зміни моя Лена Каперуля, дуже відповідальна, і весь обсяг і відповідальність лягли на неї. Там, по-моєму, було проблеми із інтернетом, із заявками, із мобільним зв'язком. Наскільки пам'ятаю, що Олена розказувала, що не могла навіть відповідати на дзвінки, тому що дуже було багато роботи. Вона мені тоді дзвонила, я кажу, в мобільному режимі я можу допомогти, чим я можу. Елементарно там провести машину по телефону, тому що нас важко знайти, На мобільному зв'язку я допомагала, чим могла.
Чи була паніка?
Перші дні двадцять п'ятого так. двадцять четвертого ще якось ніхто не хотів в це повірити і не вірили. А двадцять п'ятого я, коли прийшла на роботу зранку, ну, сказати, що я від'їжджаю, то дівчата також, хто міг, виїжджав, то залишились ті, які вже не могли повернутися додому. Дорога була вже перекрита. Там Чернігівська область, Сумська, Бердянськ. Ці дівчата вже залишились.
Скільки вони відпрацювали без вихідних?
Місяць
Ви були єдиною кухнею, яка продовжувала працювати безперервно. Скільки ви клієнтів обслуговували тоді?
до війни, тисяча двісті. Під час війни.
Під час, так, вже коли, вже коли всі клієнти були е, з вашої кухні, е, відвантажились, так.
Так, закрилися другі харчоблоки і всі лікарні перекинули на нас.
Так, тоді це було понад двадцять лікарень.
Да, понад двадцять лікарень.
І скільки дівчат працювали?
<laughs> Вісім, я дев'ята була. Було дуже важко, складно, але тоді підключилась е, робота офісних працівників, нам шукали волонтерів, приходили люди взагалі такі, що працювали от просто на доброму слові, за, за дякую. Приходили місцеві, тому що всі залишились без робот і не могли просто сидіти вдома, нічого не роблячи. Приходили і бізнесмени, і вчителі, і студенти,
Я пам'ятаю, і водії там були різні.
водії, волонтери були.
Я думаю, що ви бачили в групах всі ці подяки тоді, коли Наталя Постайчук скидала нам їх. Що ви відчували і чи підбадьорювало це вас?
Так, це люба подяка, це така підтримка за наш фізичний труд. Тоді відкриваються ще якісь сили, крила, робити більше. Ти бачиш подяки від клієнтів, і це придає сил.
Який найщасливіший або найяскравіший момент ви запам'ятали за цей рік?
Цих моментів декілька можна розповісти.
Так, будь ласка.
<laughs> Один такий момент був, коли нас попередили, що приїде машина з гуманітарною допомогою, з продуктами. Ми її чекали, але ніхто не думав, що це буде фура. А нас на харчоблоці вісім дівчат і один мій чоловік-вантажник. Я взагалі не розуміла, як ми будемо цей всю ніч розвантажувати цю фуру. Звернулись за допомогою до інституту Шалімова, самих працівників.
І тут, звісно, ну, те, що показало єдність українського народу, що як почали спускатися всі лікарі, медбрати, санітари, охоронці, прийшло чоловік сорок, і давай вони всі носить ці коробки, бананки, я тільки встигала розказувати, показувати, куди що ставити, що в м'ясну, що в молочку, що в сипучку. Тобто ми цю фуру розгрузили на протязі сорок минут часу. Так що вони мали і відмовитися, не, не допомагати, ну так проявили себе, що подяка.
Круто.
Да, тоді було це дуже зворушливо. Ще такий момент, коли от навесні звернулись до нас за допомогою військова частина харчувати їх, маючи своїх більше двадцяти лікарень, ми не відмовили їм, тому що в них там був розбомблений харчоблок, вони не могли готувати солдатам їжу. Було дуже важко готувати і свої лікарні, і цих військовій частині, але бачучи, коли вони приїжджали за їжею, очі повні вдячності цих військових, це стоїло того працювати з чотирьох ранку до восьми, і ніхто навіть не заїкався з дівчат, що давайте відмовимося, тому що ми втомились. Хотілося якось бути хоч чимось їм вдячним за їхній вклад, за те, що вони нас оберігали і захищали. Ну і ще одна смішна дуже історія. <laughs> На той момент це було не смішно, а зараз ви зрозумієте. Одна співробітниця наша вийшла на вулицю, це було в березні місяці, коли все ці під Бучою йшли бої, а ми територіально знаходимося недалеко від цього району, ми все це чули, всі ці вибухи, всі ці артобстріли. Вона вийшла на вулицю попити каву, подихати свіжим повітрям, і тут залітає з такими криками на харчоблок: дівчата, коло нас ходять кадирівці, закривайте окна, двері. <laughs> Це було, ну, з такими криками, з перепуганими очима. Ми дивимося в вікно, дійсно ходять військові з бородами. Це почалась така паніка на кухні, ми позакривали вікна, двері, хто побіг на охорону Шалімова <laughs> докласти, що йдіть, перевірте <laughs> цих людей. Охоронці пішли, перевірили в них документи, це потім прийшли, нас заспокоїли. Можливо, це взагалі були пацієнти Шалімова, просто вийшли подихати свіжим повітрям. Ну, це тоді, зараз це так смішно згадувати, але тоді було це не, не смішно, ми всі налякані були, тікали, позакривали всі двері, вікна.
Потім ще довго сміялись над цією жіночкою, що <laughs> не ходи, бо щоб не вкрали кадирівці.
Чи згадуєте щось, до чого ви пристосувалися за цей час?
Перші місяці ми пристосовували, звісно, саме важче це було приготування лікарняних страв з тих продуктів, що ми мали в наявності. Не по меню, але придержуючись дієт. Це були іноді такі імпровізації, придумувати на ходу, пристосовувались до комендантських днів. Коли об'являлась комендантський день, нам треба було на протязі часу двох приготувати на лікарні на два дні їжі і продумати так меню, щоб воно не зіпсувалось на слідуючий день, щоб вони могли розігріти його і видати пацієнтам. Зараз пристосовуємося до, так би мовити, блекаутів, до відсутності світла, маючи постійний запас сухпайків, до відсутності води, маючи також запас води постійно на харчоблоці, якихось цистернах, бідонах, щоб протриматися на той період, коли це відсутнє. Адже ми маємо накормити своїх клієнтів в будь-якому випадку.
Чи думали ви про переїзд в іншу країну?
Ні, взагалі таких думок не було. Були пропозиції навіть е- виїхати в безпечну країну, можливо, з кращим рівнем життя, але я для себе розумію, що я не зможу жити в чужій країні. Я просто помру там морально. Я хочу жити в своїй країні, я хочу жити своїм народом, зі своїми традиціями, виховувати тут дітей і дати їм те майбутнє, про яке ми мріємо.
Чи змінилось за цей рік ставлення до колег?
Так, на кухні в мене й до війни був дуже гарний колектив і відповідальні дівчата, але взагалі деякі проявили себе геть з іншої сторони, в кращу сторону. Того, що навіть не очікувала від деяких людей, що настільки вони людяні, відповідальні, підтримували один одного, що навіть до війни були такі розмови, наприклад, на харчоблоці, це не моя робота, я не буду цього робити. Зробила свою роботу, пішла відпочивати. На цей період часу все змінилося. Ніхто не говорить, це не моя робота, коли не хватало рук, ніхто не кидав свою колегу. Всі приходили і уходили одночасно з харчоблока. Якщо брати офісних співробітників, деякі дійсно вже в переписці проявили себе для мене в новому образі, тому що ми готові були працювати, але не знали, з чим ми маємо працювати. Запас продуктів був там буквально на тиждень і все. І далі би ми просто закрились. Але завдяки активності робітників, які знаходили, офісних, знаходили і продукти харчування, і водіїв, багато проявилось людей в кращу сторону.
Супер. Дякую вам. Дякую за це інтерв'ю.